Вступні випробування для абітурієнтів напряму 191 архітектура та містобудування складаються із двох завдань, які виконуються протягом двох днів по три години кожне. Випробування проходять на кафедрі рисунка, живопису, архітектурної графіки, четвертий поверх архітектурно-художнього інституту. Перед початком випробування абітурієнтів зустрічають члени предметної комісії і пропонують вибрати квіток з номером, який буде вказувати на місце розташування Мольберта в аудиторії, де проходить екзамен. Освітня програма архітектури будів та споруд. Перше завдання. Рисунок архітектурної композиції з чотирьох геометричних фігур. Рисунок виконується на аркуші папером форматом А3 олівцем впродовж 3 годин. Абітурієнти бачать перед собою чотири геометричні фігури. Це можуть бути куб, циліндр, конус, піраміди трьохграна, чотирьохграна, шестиграна, шестиграна, призма і куля. Основні вимоги до завдання створити за уявою об'ємно просторову композицію із заданих геометричних фігур, скомпонувати фігури на горизонтальній предметній площині на рівні зору з невидимими лініями побудови, виконати побудову конструктивного рисунка з додержанням композиційної рівноваги фігур, реальних пропорцій та перспективи. Виявити об'ємність геометричних фігур світлотінню користуючись олівцем від руки. Критерії оцінювання складаються із наступних пунктів. Перше. Композиційне рішення. Оригінальність композиції. Вибір розміру і масштабу зображення на аркуші паперу. Друге. Конструктивний рисунок геометричних фігур. Передача пропорційності фігур. І таке інше. Третє. Об'ємне рішення композиції. Вибір характеру освітлення. Оцінювання рисунка абітурієнта проходить у диапазоні від 200 до 100 балів. Друге завдання: рисунок архітектурної деталі. Гіпсова капітель. Основні вимоги до завдання. Скомпонувати на папері об'ємну форму архітектурної деталі дорічної капітелі. Виконати побудову конструктивного рисунку з додержанням пропорцій та перспективи у лінійному рисунку капітелі. Виконати об'ємне зображення великої форми капітелі за допомогою світлотіні. Проробити деталі капітелі з додержанням цілісності рисунка. Критерії оцінювання. Композиційне рішення, масштаб зображення капітелі на аркушу папери, передача пропорційних відносин деталей капітелі, конструктивна побудова капітелі з особливостями лінійної перспективи, об'ємне виявлення форми капітелі за допомогою світлотіні, цілісність зображення. Оцінювання рисунка абітурієнта проходить у диапазоні від 200 до 100 балів.